І так, всім привіт, з вами я Степан. І сьогодні ми, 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 ми зіграємо в Майнкрафт. Давайте я введу секретний код. Е, ну, такий прикольний. Я не знаю, який його. Давайте ви з... просто поставите на паузу і перепишете його. Все, готово. Да, переписала, да. Все, создаємо світ. Тепер терпимо. Терпимо кінця. Я тут поставлю на паузу. І так, як ви зрозуміли, мій Майнкрафт тепер не лагає. Ну, це не точно. І так, всім привіт! Мене звати Степан, і сьогодні ми будемо грати в Майнкрафт, єй! Але перед началом хотілося б подивитися. Вау, ми коло поля, тут річ. Так. Оп, давайте пропливемось. І давайте е, пробіжимось. І да, не звертайте увагу на лаги. Вони тут присутствують. Вау! Одразу ж печера, як і в минулому відео. В минулому відео, хто не дивився, подивіться його по підказочці. Ой, блін. Ось сюди дивіться. Все наоборот, все глючить. Давайте я виключу текстурпак. Прям при вас. Виключаю текстурпак. Так. Ми все зробили, все, що нам було потрібно. Все, ми виключили текстурпак, тепер у нас нормальні текстурки. Я ще хотів. Ага, да. Коротше, тут таке діло, звук не записався знову, і знову мені прийдеться мучитись з ним. Да, тут деякі проблеми, я тут вугілля добуваю, розказую те, що Е, треба задонатити, то-то-то, що скоро донат відкрию через те, що цей сраний комп'ютер отказується працювати хорошо, бандікам отказує вже. Ось. І там звук страшний здався, таке от шуганувся. Ну, тут нічого нового, я зараз так побігаю там на відео. Я вже забув, що я там робив. От, е, хотів би сказати, що я встрою якісь конкурси, розіграю аккаунт на Lucky World, там де буде один мільйон монеток. Я не знаю, яким способом я можу в, в адмінів попрошу і е, розіграю аккаунт. Я от зараз звук виключу, так, оп, і все. І неважливо. Головне, що відео вийде і я не здамся без бою. Я це хотів подивитися настройки бандікам, як його настроїть, щоб аудіодорожка не була безвісти де. Бо це все Sony Vegas створить, я знаю, це не комп'ютер, це Sony Vegas, але комп'ютер дає дію, так що і комп'ютер теж винуватий в тому, що він слабенький, да. Обидка, конечно же, ну не важно. Оце зараз ви будете бачити, як я буду збирати семена, а потім піду в шахту. Ну це все в ускореному режимі. Ось. Ну що ж, ех, я мовчу.
Джаш двадцать один сказал я.
Спасіть.
Джаш двадцать один сказал я.
Ну допоможіть, спасіть мене від цього.
Джаш двадцать один сказал я. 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 Джаш двадцать один сказал я.
Так, як ви поняли, я убрав цей озвучик і... Да, подивіться, скільки в мене заліза. Лой двісті сорок. Чесно, в тебе більше булига, ніж залізи. Зразу тебе предупреждаю. Не забувай, що наші плани зіграти разом. Да, це невеличкий спойлер. Спойлер на следующее відео Ллойда. Ну, це не точно, ми ще плануємо зіграти онлайн. Так що пишіть е- лайфхаки нам. Ми з задоволенням. Іди сюди. Іди сюди, іди сюди. Оу. Я думаю, тебе переручить. А, я хотів. О, дорогі друзі, у мене є гарна ідея. Давай сперва. Fuck you.
Знову не повезло. Ну нічого. Давайте, дивіться, дивіться, що крафтимо. Що саме головне в ігрі? Відро. Е... Хто, хто любить стріми п'ятерки, ставте лайк, то що мало людей дивляться п'ятерку, да. І скрепку. Тобто я всіх майнкрафтерів можу передивитися і за один заход. Просто три дня не спать і все. <laughs> Більше. О, все, я можу воронку скрафтити спокійно. Так, давайте скрафтимо. М Ні, я до розкоші не привикать. Це, це погано для здоров'я, привикати до розкоші. Будемо як настоя... настоящі вандали, чи як їх там називають. Будемо, будемо дерево добувати кам'яною сокирою, а не якоюсь там. Якоюсь там залізною. Ми не неженки, ми будемо терпіти. Ну що ж, давайте. В ускореному процесі ви побачите, як я буду рубати цей ліс. Шучу, я не все буду рубати. І, як ви могли зрозуміти, багато часу пройшло і в нас уже переплавилось п'ятдесят заліза. Але я добув тільки один стак древесини. І знаєте, що я подумав? Давайте-ка попробуємо створити мініатюрний домик, невеличкий, тому що ви представляєте собі, як я строю хату? Да. Е, невмілець строїть хату. Навіть я не вмію строить хорошо. Ну що, п'ять. Раз, два, три, чотири, чотири, п'ять.
П'ять, раз, скільки? П'ять, п'ять. Нам надо мила хатина. Все сюди зробимо. Ну, дуже странно по поведінці своїй. Давайте накреслимо стовпи. Ну що ж, зробимо квадрат хоч який-небудь. Так, давайте зачистимо все так акуратненько. І давайте зробимо ще навіть накинемо. Ну, ось, уже у нас є подальша робота. Все, ми будемо строїтись і треба. Оце значить, воно потрібно. Ой, як я побудував дерево. Тепер, ви тільки подивіться, як я все потратив. Дивіться, раз стінка. О, боже, скільки дерева пішло на те, що я построю домик. Розумієш, мені треба потратити пів, пів години, щоб це построїти. І да, я забув.
І як ви зрозуміли, що вже все, і в нас є стак заліза, всього є, всього потроху. І да, заодно і сундучків накрафтим. І давайте уже потрошку переносить все. Оп, це такою кіркою зламаю. Все, перебігаємо, і в нас є хатина. Фух. І да, вона страшненька. Але нічого. Так, давайте обустроїмо все це. Оп. При вході у нас буде от такий от набор невеликий. Так, хай все це плавиться. Так, а сюди давайте поскладаємо все цінне. Все цінне по-справжньому. Так, уже ніч настає. Давайте ще трішки почекаємо. Трішки. Трішки. Все, настає ніч. І... Оп, все, вирубаємось.
Джаш двадцать один сказал сплю. двадцать один сказал плюнул мне в лицо.
<laughs> Так, точно, капітан. І все. Блін. Признайтесь, хто не думав, що соняшник похожий, схожий на ті монетки, монетки з Маріо. Не знаю таких людей, які б не сказав, що це не похоже. Давайте зробимо все, що нам потрібно. І це лопата залізна, да. У нас е, сокиру собі не дозволяємо, а от лопату все інше дозволяємо.
Вже вже ясно. Що зробимо? Пісок? Все.
Так, підбираємо все. Оп, оп, все. Тепер побігли далі. Далі біжимо. Нам треба багато скла, багато. В майбутньому ми будемо ще зілля робити. Але це в майбутньому. Е, зараз же ж ви побачите мій високий професіоналізм. Почекайте, а я нове відео почав. І так, я не знаю, чи... Та, мабуть, ще так уже почав нове. Е, я хочу поміняти дату тут цього... Ну, давайте проведемо голосування. Напишіть в коментарях. Мені м, поміняти деякі крафти, ну, щоб, наприклад, додати крафт сідла, який в ранших версіях був. Тобто той, що з один чотирнадцять. Там уже добавили, мабуть, я вже не пам'ятаю. Мабуть, що так. І тут ні. <laughs> Так воно і було, сказав я. Ха. А що за катиться вагонетка? Ага, значить я розбився із... Ага, зрозуміло, я... Я, я чуть не розбився. Угу. Я понял. І да, я буду... Буду повільно прохождення робити, робити якомога багато чого такого цікавого. Дивіться, знов залізо. Мені вже розстраюватися. У мене вже один стак заліза. Я реально нічого не спавнив, команди ще не використовував. От, і не буду використовувати. Тільки тоді, коли ви скажете, коли я вже ігру пройду, вже все зроблю, вже тоді можна закривати виживання, і я вже тоді вам покажу фіч, фішки всякі. Тут буду розказувати про командні блоки, але мир сохраню, оставлю ссылку на скачування з Google Диска, бо я знаю, що, що ніхто не зможе скачати з Яндекс.Диска, навіть я не можу туди нічого загрузити. Так, давайте. Так що давайте зараз, я не знаю, давайте ферму побудуємо. Чи що, давайте отак от. Комбайн, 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 комбайн. Оп, уборка, уборка. Прибираємо і давайте построїмо ферму.
Да, я думаю, що пора ферму. Не автоматично, конечно же. Уже не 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 вистачає. Я на міні-ферму. Одну із відео п'ять. Я ж знаю, що ти не дивишся. От, хорошо. Я вам не дивлюся. Тут тільки я вам дивлюся. На ютубі. Ну, став лайк, якщо дивишся, навіть коли ти не дивишся, то став лайк, подивись.
Халява реклама. Ну що ж, зараз давайте, давайте поміняємо землю. І ось у нас вже все готово, все готове для побудовки ферми. Так, все, побудували і давайте ви побачите деякі. Буду засаджувати поле. Фу.
двісті сорок. От тобі фермер-симулятор дві тисячі дев'ятнадцять. От тобі фермер-симулятор. Ой, зараз мір очиститься. Ні-ні-ні-ні-ні. Зараз почекайте. Дайте я пі-, під-, підберу все. І зроблю такий скріншот. Ммм, такий. Оу, є. Все. Зробив скріншоти. Да. Все. Я доказав Ллойдові, що я граю, граю в фермер-симулятор. Конечно же, він чуть-чуть кубический, ну все рівно. Майнкрафт же. Ой, <laughs> фермер-симулятор, да. Да. Угу. Так, давайте. М- модернізуємо хатину. Ну, скрафтимо е, оцих блоків. Вони дуже цінні. Да, і я модернізував Майнкрафт. Угадайте, як з трьох раз. Закрив Viber, закрив торрент, закрив всі програми, які відкриваються самі собою. О боже, там по хімії надо зробити ізічний експеримент, який, думаю, що хоч і не кожен робив, але я знаю, що буде. Навіть я його не робив. Зараз читаю експеримент про холодну воду і гарячу. То жук поганий, верни гарячу воду, зараза, а то знімаєш свої відео.
То та ви могли в шоу подивитися, як вода міняється, коли ви візьмете два стакана, карточку, головне, щоб не кредитну, Ось, бо у вас немає кредитної картки, ви ще малий. От, ой, тобто, вам це не потрібно, да, да. То що ж
Е, так, <clears throat> так, я вже промовчу, я вже буду по... Та йоперсете. Ну, ну ви зрозуміли, що в мене вже все йде як по маслу. Ну, так, експеримент, да. Ви може, могли б побачити в Слівки Шоу, я зараз можу там ссылку в коментарі оставлю на відео їхнє. Я тільки зараз згадав, що він за жизнь почав розказувати всякі історії. Тобто я почав там розказувати всякі історії. І забувся, що про експерименти розказую, а тоді різко переключаюсь. Коротше, дивіться далі. Ну, суть не в тому, то що нам треба це повторити по хімії, а я не знаю, який сенс його повторяти, якщо ніхто не узнає, що ви це не зробили. Ну, в моєму случаї, що ніхто не здогадається, що я це не робив. Хе. Ну, я не буду казати, що я його робив. Просто буду мовчати. Як і обично. Так, давайте я тут трішечки так побудую. І, да, ви зрозуміли, що я хочу зробити. Я хочу зробити модернізацію таку невеличку і дуже приятненьку. Ну що ж, думаю, на цьому ми закінчимо. Ось так, така от хижка в нас вийшла класна. Давайте я трішечки подалі відійду. Ось, у нас уже пшеничка росте, я потім... Потім я ще А Ф К ферму рибалки зроблю. Мабуть, за кадром, але я не думаю, що я за кадром все це буду робити. Ось таку гарненьку хижку ми зробили. Давайте з, з такого ракурсу, щоб вона гарно виглядала. Ось от такі входимо з соняхів. І тут така хижка гарна.
Фух, я не вмію строїти. Оцініть, будь ласка, по п'ятибальній шкалі. Якщо ви поставите троєчку, то це середнячок, четверочку хорошо, п'ятерку. Братан, я ще хуже строю, так що ти красава. Або інший варіант е, на п'ятерочку. Чувак, так ти про, я теж так умію строїть, але я не думав, що це именно ти так реалізуєш. Е, Поменше Ч С В і все. Чрезвычайное происшествие. <laughs> Ну, давайте. Всім. Зараз я хочу написати всім пока. Всім пока. Все. І ми на цьому закінчуємо.
Джаш двадцать один сказал всем пока.
Да, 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 все, все, пока, мам. Да. Да, поїв. Ай, ладно, зараз піду помию миску. Ой, подожди, відео ще записується. Ладно, давай, пока. Все, я з мамою поговорив. О. Зараз, почекайте, зараз переключусь. Зараз давайте закриємо Майнкрафт. Да, це піратка. І давайте, я забув вам кое-що дещо повідомити. У мене є таємний аккаунт, о, тільки циц. Я думаю, ви повинні. Ой, це код скрепки. Да, я не знаю, що, що там було зашифровано, але я думаю, що це я все зітру. Блін, я оставлю, но мені реально це мене лякає цей код, так що зітремо. І зараз ви повинні угадати, від якого це аккаунта, і якого з моїх аккаунтів. Тів цей пароль на Lucky World. Lucky World. Я прям при, при вас усе так зроблю. Lucky Lucky World точка ру. Я, я не помню, як там далі. lucky world точка ру. Ну, просто Lucky World сервер. Ник. Угу.
Це буде дуже складно відгадати вам. Оцей нік відгадуєте. Потім вам потрібно ввести е, типа промокода, але то пароль. Ну, давайте Foxy п'ятдесят один чи тридцять один п'ятдесят один.
І да, пароль буде Foxy п'ятдесят три п'ятдесят вісім або тридцять вісім тридцять п'ять. Попробуй перше.